Інформаційний вечір продовжується і просто зараз на новинах Live про головні події в Україні та світі. Ціни на паливо зростатимуть. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт. Вже півтора мільйони оновлених даних. Чи є потреби у продовженні терміну оновлення? Рівень води впав на три з половиною метри. На кордоні Тернопільщини та Хмельниччини засихає річка. Зе Ес У повернули втрачені позиції у Вовчанську на північний схід від Харкова, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Зокрема, йдеться про положення вздовж вулиці Духовної у центрі міста. Речник військово-морських сил Зе Ес У в ефірі «Ранок Лайв» розповів про наступ росіян у Запорізькій області. Каже, росіяни заміновують здебільшого поля та наголошує, що населені пункти залишаються під контролем Зе Ес У. Також Дмитро Плетенчук додав, що ситуація залишається незмінною, але темп дій суттєвий.
Роботине, Старомайорське і так далі. Тобто зосереджують, звісно, свої зусилля на якійсь конкретній ділянці. Здебільшого це виглядає наступним чином. Є якийсь населений пункт, візьмемо там умовне Старомайорське, заходять, чіпляються за крайню вулицю, залишають там якийсь особовий склад, <clears throat> через деякий час ми його знищуємо. Вони закидують туди новий, на ці самі позиції. І оця карусель смерті, вона, в принципі, просто щодоби провертається так по колу, от, смазана, відповідно, людськими ресурсами. І от так от відбувається цей процес.
Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який готував теракти проти Те Це Ка у Запоріжжі. Віталій Манусов мав виявити автівки працівників терцентрів, а потім встановити під ними саморобні вибухові пристрої. Слідкував він також і за трансформаторними підстанціями. Агента Ер Еф затримали на гарячому в результаті спецоперації контррозвідників. Йому загрожує довічне ув'язнення. Били пляшками та кидалися помидорами. У Херсоні місцеві жителі намагалися відбити чоловіка, ймовірно, у працівників Те Це Ка. На відео, яке поширюють у мережі між цивільними і людьми у військовій формі та поліцейськими, відбулася сутичка на центральному ринку. Очевидці повідомляють, що чоловіка намагалися забрати працівники Те Це Ка, однак продавці та й покупці почали його відбивати. До мобілізації потрібно мати різні підходи, зазначила в ефірі «Ранок Лайв» членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури Оксана Савчук. А людям віком шістдесят плюс треба дати можливість контракту на шість місяців з правом добровільного продовження.
Я пропоную те, щоб дати можливість людям після шістдесяти скласти короткотерміновий контракт на ту посаду, яка їм потрібна. Ну, наприклад, у нас є інженерні війська, є в нас ряд людей, які зараз знаходяться на пенсії, де вони можуть не йти в окоп, але вони можуть бути корисними у ремонті е, того ж самого транспорту тощо. Тобто, і вони можуть розуміти, якщо їм дійсно гарантується право, вони можуть послужити півроку державі і виконати професійно е, те, що, для, що від них очікує служба в армії.
Між тим, потреби у продовженні терміну оновлення даних немає. Чернєв заперечив необхідність збільшити цей період на сто п'ятдесят днів, адже великі обсяги даних обробляє додаток «Резерв плюс», повідомив заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Ігор Чернєв.
Це не фізично обробляння ручками папірців в Т Ц К. Ми маємо на сьогоднішній день майже півтора мільйона вже оновлених даних, тому я не бачу потреби для того, щоб продовжити цей термін. Це можна зробити, умовно кажучи, там, за п'ять хвилин через свій мобільний телефон.
Тотальна мобілізація та пов'язана з нею втеча ухилянтів за кордон вже призвела до браку працівників у комунальних закладах багатьох міст України. Їм не вистачає водіїв, будівельників, доріг, сантехніків, медиків тощо. Усе це тому, що підприємства критичної інфраструктури можуть забронювати лише п'ятдесят відсотків працівників, пише польська економічно-правова газета. Експерти зазначають, що мобілізація поглиблює проблеми великого та середнього бізнесів, адже багато українських чоловіків відмовляються від офіційного працевлаштування, щоб уникнути мобілізації. Одні відкривають ФОПи, інші влаштовуються на роботу і отримують зарплату в конверті. Це підживлює сіру економіку і залишає сімдесят відсотків легального бізнесу з дефіцитом кадрів. Верховна Рада підтримала у першому читанні підняття акцизу на тютюнові вироби. Про це повідомив нардеп Железняк. Акцизний податок на цигарки прив'язують до євро, а не гривні. Відповідно, середня вартість пачки цигарок вже наступного року злетить до ста двадцяти дев'яти гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році акциз зросте на плюс двадцять три відсотки. У цьому році збільшення буде тільки у випадку девальвації. Реалізація законопроєкту призведе до збільшення доходів бюджету. Також депутати проголосували за підвищення акцизу на паливо. Політики ухвалили в першому читанні альтернативний законопроєкт зі запланованим акцизом до сімдесяти євро на автогаз. Документ, де пропонували збільшити податок до двохсот сімдесяти семи євро, не ухвалили.
Річка Збруч на кордоні Тернопільщини та Хмельниччини засихає. Рівень води впав орієнтовно на три-три з половиною метри. Ймовірно, це сталося через те, що Дністровська ГЕС збільшила виробництво електроенергії, якої не вистачає в загальній системі країни. Тариф на світло був збільшений для ремонту державних електростанцій, повідомили у Міненерго. Через значні руйнування в енергетиці зараз йде найбільша в історії України ремонтна кампанія. А дуже сильно постраждали державні центри «Енерго» та «Укргідроенерго», а всього втрачено близько дев'яти гігават потужностей. Тому треба максимально підготувати енергосистему до зими. Нардеп Сергій Нагорняк в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що Україна у наших партнерів не на першому місці. Ми маємо розраховувати лише на себе, тому потрібно будувати нашу генерацію.
Якраз е, державна компанія «Енергоатом» має е, в планах добудову третього, четвертого енергоблоку. На це потрібні ресурси. Сьогодні кредит «Енергоатому» ніхто не дасть, жодна держава і жоден банк, так як Україна знаходиться в війні. І ми маємо розраховувати лише на свої ресурси. «Енергоатом» зможе за кілька років, якщо не буде дотувати населення, за кілька років зможе акумулювати ресурс для того, аби завершити будівництво цього третього і четвертого енергоблоків, які ще розпочалися, хто зна коли, ще багато-багато років тому.
Байден визнав, що не підтримував вступ України до НАТО, пише Тайм. Президент США в інтерв'ю виданню розповів про те, яким він бачить кінець війни в Україні. А на запитання журналіста, чи варто зараз пристати на пропозицію Росії щодо миру в Україні, Байден відповів категоричним «ні». За його словами, НАТО зараз сильніше, ніж будь-коли, а Р Ф стратегічно зазнає поразки, втрачаючи купу людей і ресурсів на фронті. У НАТО є два-три роки, щоб підготуватися до можливого російського нападу, заявив у коментарі Bloomberg голова Збройних сил Норвегії. За словами генерала, термін майбутнього нападу менш ніж за десять років через промислову базу, яка зараз працює в Росії. Нагадаємо, що напередодні головком Великобританії Тоні Радакін заявив, що Росія не хоче війни з НАТО і ядерної війни теж. А от чи потрібно Україні повертати ядерну зброю, наші кореспонденти запитали у одеситів. Давайте почуємо думки людей.
Чи потрібно, на вашу думку, повертати Україні ядерну зброю?
Наверное, да, с таким соседом, да.
Я думаю, що це вимагає певних е, витрат, затрат. Чи є це гарантією нашої безпеки? Також мені складно сказати, не знаю.
З однієї сторони, ніби да, але з другої сторони, треба жити миру. А ядерна зброя спонукає до дуже великих трагедій. Я взагалі за повне розоруження в усьому світі, щоб не було зброї і не буде війни. І щоб люди жили в мирі і злагоді.
Нет. А чому? Опасно.
І наразі у мене все. Далі ефірну естафету передаю своїй колезі Діні Бернацькій. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.